Всім добрий день. Перший ролик на Ютубі, перший страх. Погнали! Сьогодні я б хотів би вам показати ПК за 13 тисяч гривень. Ну, окей, не 13, 13 180, по-моєму, чи 13 200 він вийшов. З усіма доставками, з усім. Сам комп'ютер буде 50 на 50. 50% з Аліекспреса, відеокарта БВ, блок живлення новий, корпус новий. Це, так скажем, такий комплект з Аліекспреса, як штани за 40 гривень. Ну, приблизно щось таке. Але подивимося, чи так все погано, як розказують багато людей. В принципі, погнали. Почнемо з платформи. Ну, 13 тисяч гривень, так. Це в нас 2011 V3. Да, це Xeon. Але якщо ви знаєте ціну, ви трохи здивуєтесь. Того, як багато людей кажуть, що, добавивши 200 гривень, можна купити уже Ryzen. Але нічого проти Ryzen не маю, але покажіть мені материнську плату і проц за 1000 гривень. А саме скільки мені обійшлась материнка і процесор. На борту в цій материнці стоїть 2630 V4. Broadwell, 10 ядер, 20 потоків, 25 МБ L3 кеша. Далі. Стоїть крутілятор на 95 Вт ТДП. Цього вполне достатньо буде, так як процесор максимально холодний і він в закритому корпусі там не перевищує там 50 плюс градусів при мінімальних оборотах. Просто там мінімальні обороти і там 50 плюс градусів. Чекайте, материнка і проц 1000 гривень коштує. 1000. Крутилятор цей PC Cooler E126 Pro, по-моєму, називається. Таке блюдце, яке буде обдувати VRM, але я вам скажу, що VRM тут практично не гріється на материнці. Даже при такому, типу, слабенькому VRM, повірте, він його практично не гріє. <clears throat> Поїхали далі. Рахуємо. Материнська плата, проц, І охолодження коштує, вийшло в нас, ну, хай 1400 гривень. Окей. Їдемо далі. Оперативна пам'ять. OLX. Дві планочки по 8. Це серверна мікроновська пам'ять 2100 МГц. Все просто вставив і забув. Нічого не треба налаштовувати, нічого не треба настраювати, нічого там сложного немає. Просто вставляєш і запускаєш. Далі, накопичувач. Ну, як? Прийнято якби ставить маленький SSD саташний, жорсткі диски і все таке, типу. Дешевий комп'ютер, можна туди жорсткий диск, але це не наш варіант. В нашому варіанті за 13К буде стояти з AliExpress SSD-шка M2 NVMe на 1 ТБ. Це мінімум, на сьогоднішній день це ігровий мінімум 1000 ГБ. І то деяким людям цього мало тисячі. Але для компа за 13 SSD-шка на терабайт, я думаю, нормальний варіант. Їдемо далі. Блок живлення. Да, ми візьмемо з OLX 500-700 гривень. Ні, ми не візьмемо з OLX блок живлення. Ми візьмемо новий з магазина Cougar. Отакий ось STC 600. Мінімально адекватний блок живлення. Новий, 3 роки гарантії. Активний PFC. Сертифікат 80+, входний фільтр є. Якісь завдатки мінімально адекватного блока живлення тут є. 1600 гривень його ціна. 1600. Їдемо далі. Ну і осталась одна, так скажем, найосновніша деталь комп'ютера — це відеокарта. Багато людей ставить 1660 Super, більш слабкіші відеокарти, але мій вибір впав сьогодні на RX 5700 без XT. Просто отака от 5700 трьохвентиляторна відеокарта. 180 Вт ТДП, DDR6, 8 ГБ, мінімально якийсь ігровий рівень, яка на сьогоднішній день потягне всі сучасні ігри. Ну, за 13, я думаю, що за 13 тисяч жирнішу карту навряд чи вдасться впихнути в цей комп'ютер, скажімо так.
Зараз в мене все на стіл не влазить, я вам через секундочку покажу корпус який. Корпус теж новий. І ще одне повторюся, те, що цей комп'ютер зможе зібрати кожна людина, кожна, яка буде слідкувати за Аліекспресом, купонами, промокодами. Це не ціни, які взяті з неба. Ще раз повторюся, материнка проце охолодження 1400. Дві планки оперативки з доставкою вийшли 760 гривень, десь так. SSD-шка терабайт. Хто частенько буває на Аліекспресі, вони в курсі, що такий терабайтник можна купити легко за 1600 гривень. Легко, без проблем. За блок живлення я сказав 1600 гривень. І відеокарта мені ця з доставкою вийшла 6400 гривень. В такому ось стані, в такому виконанні вона обслужена. І ще є момент, вона на гарантії. Це не OLX. Вона на трьохмісячній гарантії і вона обслужена. Без артефактів, без проблем. Якщо ви будете чекати ТГ-канали, слідкувати за продажами, зараз купа магазинів, де можна купити БВ відеокарти, обслужені, ну, нормальної якості. Зараз я це все приберу і покажу вам корпус. В принципі, я не став вам показувати просто пустий корпус, уже все це підзібрав корпус. Ось так все це виглядає в зібраному виді. Якщо кому цікаво, дивіться. Корпус називається Tuya Gaming Spiro. У нього тут ще тут є підсвітка Magic. Спереду два крутілятора 120 без підсвітки. Ззаду одна з підсвіткою RGB-шна. Відеокарта, як ви бачите, майже впритик влізла 305 мм. Відеокарта сюди влазить 345, хоча я не впевнений, що вона сюди влізе. Ось такий кабель менеджмент зараз я вам покажу. Отак все це вийшло. Ну, в принципі, ось і все. Отакий от компік получився за 13 тисяч. Зараз перейдемо, я вам покажу трохи тестів температур, FPS, які він показує показники цей ПК. Всім до нового відео, всім щастя та мирного неба. Підписуйтесь, буде ще багато новеньких відео.